I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
Я знаю, що це була дуже тяжка трагедія для нашого народу. Дуже багато людей вмерло завдяки тому сталінському режиму, який був впроваджений. Ця політика колективізації, яка нав'язувалась українському народу. Молода людина хоче дізнатися, вона знає або дізнається. Зараз така молодь, що вона не то, що не знає, вона навіть не хоче дізнатися.
Ну, я знаю дуже мало. Мені розказувала про ці дати моя бабуся, але це вона теж дуже мало знала, вона вже померла, і мені у школі та в інституті ніхто нічого про це не розказував.
Геноцид українського народу 1932-1933 років – це найжахливіша трагедія в історії нашого багатостраждального українського народу. Вдумайте цю страшну цифру. 7 мільйонів, мінімум 7 мільйонів українських хліборобів замучених цим людожерським режимом. 7 мільйонів – це населення середньої європейської держави. 7 мільйонів – це більше, ніж наших людей загинуло в роки Великої Вітчизняної війни. Саме в цей час приспіла більшовицька ідея про індустріалізацію України. Де взяти кошти на цю індустріалізацію? Кошти в основному повинно було дати село.
Не менше 80% капіталовкладень в індустріалізацію саме дало село. Отже, треба було вилучити хліб. Як сказав Сталін, хліб – це валюта валют.
Що ми їли? Нічого почти не їли, то так, де що достанем, то мама піде туди до родичів, там то картошку, то що-небудь, та й вони ж так. Я не знаю, яким Богом я осталася жива.
Сусіда зразу нашого вивезли серед зими, викинули, значить, у ярок, ще й кожуха зняли з тієї баби. Значить, усе, що було, значить, і коні, і реманент, вози, плуги і так далі, все це було здано, значить, у колгосп. От, дома, значить, вже нічого такого не залишилося. От. Якби оцього не забирали, то, звісно, б ніякого голоду у нас не було. Тому що представте, з однієї двори 300 пудов хліба тільки здали, а остальне, що було, забрали, позабирали. Даже полову заставляли перевівати і здавати. От.
До кінця осені 1932 року весь хліб фактично вже був вилучений. Хліба не було. Було вилучено все, що тільки можна. А до виконання плану не вистачало ще приблизно 100 мільйонів пудів. Селяни відмовилися давати державі хліб за символічну плату, тобто за даром. Тоді застосували принцип надзвичайних хлібозаготівель.
Цілі бригади з лопатами, ломами скрізь шукали, в землю ковиряли. І все, що де знаходили, вони вигрібали і забирали. Нашу забрали зразу ж і другу корову, що вони ходили гуртом. Це і наші ж активісти, вони були, як ми звали їх старіші, значить, що комуніст, їх кажуть. А як молоді, значить, комсомольці були. Ну, з ними часто були з винтовками, якісь сказали на їх, чи красноармійці, чи послані, вони були на помощь з Росії, допомагати, значить, нашим активістам.
Тут возглавляв якийсь Горпинка. От, він такий з приїжджих, ну, з города десь вони. І отож ходили ударники, називались. Ото такі були шпички, спеціально там ото ширялися ніде, дехто закопав зерно. Вона і мати, а їх було п'ятеро.
І дядько вмер, і отож чотири тих хлопці були, вже ж дорослі там хлопці були. Оце ж по-сусідськи був той Цома Іван. В нього теж вимерла вся сім'я, остався він і хлопець.
Так там вже був дорослий син, доросла дочка. <clears throat> І ще двоє, значить, дітей було. От. Тоже усе повибирали, нічого не осталось, починалась голодовка. А раз, значить, коли щось там дядько заступався, щоб не забрали, його вдарили прикладом у груди, а син, значить, заступився, так його у дворі прямо застрелили. Оставалася ж дядина моя живою, коли вже діти її померли, ці всі розбіглись, дядина ще була живою, так її забрали, у одного там умерла жінка, він викопав яму десь в садку, так що поки є яма, її забрали ще живою. Возом укинули, я за тим возом теж ще тоді ходив, подивився. Коли вкинули її в яму, вона щось хотіла сказати, ну, тільки рукою ворушила, як її вже стали закидати.
Хліба не було. Але ви винні, що хліба нема. Значить, ви погано працювали. Значить, будете помирати. І помирали.
Люди гибли і на моїх глазах. Женщина одна тут Шарівська, я її, це ж я тоді молода була, мала, померла. Дивлюся, мужчина такий хороший, і лежить. І лежить і каже: дочко, дай мені хоч хлібця. Та я, кажу, сама його не бачу год. Почти на другий год. А то так, я не знаю, чим ми жили. І він помер, оцей. Мені так його жалко було, як він у мене просив, дай мені хоч трошки хлібця.
А в нас було, тато заховали зерничка.
Молоко.
І то зробили таку печотну, і ще вонів набили, і отак драли і пекли. Так зразу молотили, пшениці наварили качол. І понаїдалися там під скитою, позакопували.
Помню, як підвода їздила і збирали жінок, що на підводі в одній рука отак ще жива вона була, і складали. А одна сидить дівчина така, боже, ходив, як моїх, ноги спустила на вікні, і черви ворушаться, і такі завбільшки ті ноги пухлі, да.
Дійсно, це був запланований голодомор.
Хоч я була ще маленька, що я пам'ятаю, це брат мій лежав, як колода, пухлий, старший. Я сама менша в сім'ї, нас семеро дітей. А другий брат виглядав з печі голодними великими очима.
Пам'ятаю, мама зварила суп, Ксенія Євстафіна, налила в тарілки, поставила на стіл, і ми сіли. Папа, мама, два брати мої, Саша і Сережа. Середній брат Саша, да, і кожному було по малесенькому кусочку хліба. Саша протягнув руку, взяв кусочок хліба і зразу з'їв. І потім простягав руку іще. А йому так мама з вздохом каже: "Саша, то ж папин кусочок". У папи вже почали ноги припухати. І тоді вже вирішили здати в торгстін кольцо, обручальне кольцо папине.
Хтось повинен відповідати за цей злочин. Та є, звичайно, більшовики. Більшовиків нема вже, є комуністи, а це їхні нащадки. І вони не визнають Голодомору. Нахабно, вперто, цинічно не визнають. Навпаки, кидаються з кулаками, брудними словами, з погрозами на людей, які намагаються донести правду.
Сталін того, він не був абсолютним диктатором. Якби він зробив голодомор, то його вороги негайно б цим скористалися для того, щоб усунути Сталіна. Але вони про це мовчали, бо вони знали, що в Голодоморі він винен, не менше, ніж інші. Він винен в Голодоморі. Але і інші також винні. Голодомор не могла зробити компартія. Щоб була компартія, треба, щоб була постанова, почалися такі дискусії. Це абсурд. Голодомор зробив той народ, який був при владі в цей час.
Вони боялися українського сепаратизму, або, як вони казали, українського націоналізму. Вони вирішили підрізати етнічні корені українського народу, зменшити його в числі, щоб він не був конкурентом більшовикам, щоб не відірвався він від Радянського Союзу. Називається розкуркулення. Забрали все. Серед зими вигнали на голий сніг з маленькими дітьми. Більшість з них завезли на далеку північ, на лісоповал в Сибірську тайгу, на золоті копальні Колими, де абсолютна більшість них загинула. Скільки таких нещасних? Відомо, що найменше 1 мільйон 200 тисяч.
І теперішні розсекречені документи говорять про те, що дійсно була самоорганізація населення, були вбивства безпосередніх виконавців плану хлібозаготівель, були інші акти спротиву. Але справа в тому, що, звичайно, в радянські часи всі ці прояви спротиву, селянського невдоволення, вони замовчувалися, як замовчувався сам Голодомор.
І воно казалось би, ну які куркулі? Як тут, считай, по 5 років похазяйнували. І де ж воно образувалось? Ну, хто хазяйнував, так більш-менш, а це куркуль. Так як оце ж і батька наш. Тоже ж Вигнали серед зими з хати.
Хліба давали на розвес. І чорний причорний, і там ще довісочок був, і він не мог з'їсти. От.
Ну, оце ж так його там з берестка листя сушили, мняли, вроді таке ж воно там щавель, шпуриш. Літо було дощове 33-й год. Це я так пам'ятаю, ну і чуть. Гриби оце в лісі там собирали такі, де. Ну, в общем, що не було ж нічого. І то так люди виживали.
Перевіявши полову з вівса, батько, значить, якийсь мішок заховав зверху на клуню, роздер солому і туди, значить, заховав, а ночі ж пішов сніг і покрив. І ніякого сліда ж не робили, тому що підставляли драбину і зсередини прорізали мішок ножем, скільки треба. А тоді батько зробив таку, колесо вставив тертушки і драли на крупи. А я, значить, тим вечором стояв на вулиці, щоб ніхто поки нас не йшов, щоб не почули, що є. Коли вони приходили, то вже в нас і діжа, яка була, чи що там було, вже повимивали, висушували, бо вони завжди принюхували, чи не пахне кісто діжі, от, чи що там у печі є, провіряли. Десь знайшлись висівки з проса м'якини, ото з кропивою пекли, тоді листя з липи, значить, сушили, мняли, теж пекли такі галети. От. І так, навіть не знаю, як удалося нам вижити.
А потім був хороший урожай. У 33-му році був. А ото, що кажуть зараз, що був не врожай, та ніякого голоду не було, голодомор, це все брехня.
Керівництво до такого страшного злочину. Кілька причин. Перша причина, я думаю, головна причина. В 20-ті роки в Україні відбувався бурхливий процес українізації. Українські селяни, які складали більшість української нації, понад 90% української нації – це українці, селяни, хлібороби. Вони прокидалися від Небуття і ставали українцями. Вони вже перестали бути звичайними, як вони раніше говорили, тутешні люди. Вони усвідомлювали, що вони українці.
Багато селян переселилося до міста в неприлаштовані для нормального життя умови, поступило там на шахти, на великі підприємства. Традиційний спосіб життя українців був зруйнований. Відповідно, ми маємо колосальні проблеми сьогодні, власне, не скільки від тих втрат в мільйонах українців, власне, а власне через втрату традиційного способу життя.
Чому саме українці вони вибивали? Бо дуже багато документів, ну, в цій книжці є, а особливо в книжці про Голодомор 32-33 року, там багато листів селян, які збереглися в партархівах, які потім були опубліковані, і вони писали, чому, скажімо, там в Москві, там ще десь, вони там називають десь в Білорусі, скрізь є хліб і досить дешевий, а в Україні немає, а що є, то дуже дорогий. Ці загороджені загони, які були поставлені навколо України, щоб саме з України не виїжджали. Ну, а правда, якщо чесно сказати, то Голодомор був і в тих областях Московської імперії, де переважно були українці. Наприклад, на півдні Воронезької губернії, на півдні Білоруської губернії, особливо, особливо на Кубані. Там
Я дивуюсь, чому досі в Харкові називаються вулиці і площі іменами вбивць Косіор, Постишев, Якір. Це безпосередні виконавці. Але ще ж є і ідеологи. Головний наслідок – різке скорочення української нації. Наведу такі цифри, страшні цифри. В 1897 році був перший і останній в Російській імперії перепис населення. У межах Наддніпрянської України, тобто тої України, яка входила до складу Російської імперії, тоді нараховувалось 35 мільйонів етнічних українців. І ось пройшло 100 років. Скільки тепер етнічних українців? Я вам скажу, 35 мільйонів. Буцімто 100 років не було. Інші народи зросли в числі, а ми не зросли. Де ж, що наші жінки перестали народжувати дітей? Ні. Просто їх знищили і вони не дали дітей. Якби це не трапилось експеримента більшовицького, нас би було, по підрахунку демографів, щонайменше 80 мільйонів.